Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Різдво". Різдво настало, всюди холод, ялинка так стоїть собі, самотньо дивиться угору і просить миру для землі. Христос родився, та війною пропахло все тут навкруги. І тільки свічка за стіною у церкві коптить у вікні. І коляда не та, що завжди, сирени, шквали, бій вдалі. Герої в холоді й окопах тримають образ в голові. Різдво настало, так тривожно, та ангел в небі нам дає ту зірку ночі у гірляндах, що сяйвом віри нам все ллє. Різдво прийшло, і зникне холод, і зло пропаде на землі, бо зірка ночі Вифлеєма любов у серце ллє тобі. Оцей весь вірш, вірш, на жаль, про війну, але не потрібно забувати, що сьогодні Різдво, і потрібно згадати загиблих наших героїв-ветеранів, героїнь, які, на жаль, кожен день гинуть, оберігаючи, захищаючи батьківщину, весь український народ, можна сказати, весь світ від орд зла. І в цей день хочу, щоб кожен і кожна помолилися за упокій душі наших героїв і також помолилися, щоб Господь Бог оберігав усіх наших захисників і захисниць і весь український народ. Тому хочу ще привітати всіх вас із Різдвом, з наступаючими новорічними різдвяними святами. Хоча й війна, але потрібно молитися. Бажаю, щоб ті, хто загадує сьогодні бажання, неодмінно ті бажання виконалися, мрії збулися, двері, які ви хотіли, щоб відчинилися перед вами, і все те, що ви хочете в житті, неодмінно, щоб було так, як ви цього бажаєте. Тому віри, надії, любові, завжди довіряйте своїй інтуїції. Христос родився, славімо Його, довіряємо Господу Богу Ісусові Христові, довіряємо нашим ангелам-охоронцям, і все буде добре. Україна переможе, слава Україні, героям слава, і хай Господь Бог охороняє всю Україну, весь український народ. Бути добру і з Богом!